Він должен быть желтый.
Ми його зробимо жовтим, але зараз прочитаємо, що ж в листі нас гномики, чому вони прислали нам цього ключа і цю карту. Зараз ми розберемося з вами. Ми ж допоможемо гномикам, так? Що вони, що вони, щось...
Що вони від нас хотять?
А ну слухайте уважно лист. Добрий день, дітки, вихованці садочка двісті дев'яносто три. Це ж ваш садочок, правильно? двісті дев'яносто три?
Ви не помилилися, ні?
Ні.
Все правильно?
Ми, ваші друзі-гномики, потребуємо допомоги. У нас трапилося лихо. До нашої бібліотеки завітав ворогулька і викрав ключа від неї. А віддасть лише при умові, що ми виконаємо його завдання. Ми намагалися, але марно. А один із наших друзів-гномиків чув, що ви кмітливі, розумні і дуже любите книги. Отож, ми просимо вашої допомоги. Допоможіть, будь ласка. А це зайчик і хто?
Это зайчиков. И ежик.
Згодні зайчик і їжачок? Зайчик і їжачок згодні? Так, почекайте, там ще ключ. Так, ще не всі. А це хто?
Котенок. Котенок.
Котик і півник казочка, так. А це казочка про кого? Допомагайте?
Волк.
Вовк і семеро. І семеро козенят. А це казочка про кого? Вовк і лисичка, правильно. А це казочка Колобок, молодці. І остання книжечка. Чудово! Про трьох поросят. Ви впоралися з завданням, ви молодці. Частинка ключика в нас в руках. Ходімо клеїти.
О, друга така.
Ходімо клеїти. Від...
Делать не умею.
А я вам розкажу, вихователька розкаже.
Да, ми все зробимо в групі, діти.
Ось цей, ось цей ключик.
Ми віддамо гномику, відправимо.
Я хочу сказать.
Оцей для гномиків ключик, так?
А
Оцей ключик. Е, Аня з якої групи, бо вона жовтого хотіла?
Аня з е, Капітошки, вона забирає наш ключик.
Кап, капіто, групі Капітошка, жовтий ключик, вашу
Я, ми відправимо.
я синий.
е, бібліотеку е, в групу. Тримай, Аня.
Куся.
Повішаєш там, де книжечки.
Синий, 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 синий.
Е, Кіра, з якої групи?
Е, з Ромашки.
Група Ромашка отримує синього ключика, передасть його Кіра.
Ви зараз разом станете?
Е, ви зараз там повішаєте в себе це, а потім сфоткаєтесь.
Да.
Сонечко.
І група Сонечко передасть Катруся ключика. Ви маєте кожен свій особистий ключ до вашого книжкового куточка у садочку.
Да, дякуємо. Так, давайте станемо всі фотографуємося разом.
А тепер...
Идем, Анечка, фоткаться.